Піднімають білий прапор. На Херсонщині окупанти здаються в полон.
И плевать им на наши эс пятьсот.
Про це розповіла очільниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони України «Південь» Наталія Гуменюк. Є випадки, коли під час роботи зустрічають російських окупантів, які готові поповнити наш обмінний фонд, сказала Гуменюк. Складати зброю, на думку речниці, окупантів змушує безвихідь. Вони розуміють, що нові сили підтягувати ні звідки, хоча командування рашистських окупаційних військ намагається імітувати підтягування резервів шляхом маневрування вздовж річки Дніпро. Підрозділи переїжджають з одного напрямку на інший, імітуючи підтягування сил. Але їхнє спілкування в ефірі свідчить, що вони тут вже давно і сили їхні на фініші, зауважила речниця.
І от зараз якраз вже з нами на зв'язку радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Вадиме, дозвольте, я вас спочатку запитаю про ранкову повітряну тривогу. От я це пов'язую з тим, ми бачимо декілька днів поспіль, вона в один і той самий час. Чи можна припустити, що зараз ворог психологічно, перш за все, кошмарить наших батьків і наших дітей? Да? Тому що ми розуміємо, в цей час всі йдуть до школи, мав би розпочинатися перший урок, а замість цього діти спускаються в укриття.
Ви знаєте, ви дуже, дуже влучно це помітили. Тобто я думаю, що єдина відповідь на питання, чому вони це роблять саме в цей час, саме в той момент, коли батьки вже віддали дітей. Насправді тут психологічно навіть не те, що вони йдуть до школи, йдуть вони до школи часто із батьками, особливо малюки. А це той момент, коли діти вже зайшли в школу, і от саме в цей момент, коли починаються перші уроки, коли батьки вже поїхали на роботу, в цей момент починається повітряна тривога, і, звичайно, це не може не впливати на психологічний стан батьків. На жаль, в принципі, це іще один елемент психологічної війни, яку робить зараз Російська Федерація проти України.
Так, мені просто здається, що це важливо проговорити для того, аби наше суспільство мало якісь відповіді і розуміло, як правильно реагувати. Пане Вадиме, але давайте тепер традиційно ми перейдемо до того, що відбувається в різних українських регіонах, на фронтах. І я із задоволенням підкреслюю, що ми дуже багато місяців поспіль все ж таки ранки наші починали із поганих новин. І об'єктивно ми бачили, як обстрілюються всі наші регіони. Чи можна зараз припустити, що а от тепер оцей вектор подачі інформації, він змінюється, і нам є більше говорити про інформацію зі знаком плюс?
Ну да, останній тиждень насправді був більш позитивним, багато в чому точніше позитивним. Справді нам вдалося зробити <clears throat> ряд на Херсонщині. Зараз поки що Генеральний штаб не говорить нічого про ситуацію на Харківщині, не говорить про ситуацію під Балаклеєю. Але єдине, що я можу сказати зараз, тобто поки немає офіційної інформації, це те, що коли ти читаєш російські телеграм-канали, особливо їхні пропагандистські телеграм-канали, ти чуєш там істерику. Тобто, в принципі, такої істерії, я, чесно кажучи, не пам'ятаю з часів Білогоровки, щоб була в російських телеграм-каналах. Тому будемо чекати офіційних повідомлень від нашого Генштабу, але, судячи з усього, <clears throat> можемо очікувати хороших новин.
Угу. Ну, давайте тоді так, я скажу і буду посилатися на мешканців Балаклеї, які розповідають наступне, що там вони вже бачили український стяг, прапор, який підіймається, і це вони бачили не вчора, одразу хочу сказати. А ще вони розповіли про те, що російські військові за своєю доброю традицією, ну тому що це ж така біла кістка російської армії, це честь мундира, вони вже почали масово мародерити. Це мені одразу нагадує, як вони йшли з передмістя Києва, тобто вони ж там теж в якийсь момент почали це робити. Тобто вони намагаються вивести награбоване. То, пане Вадиме, відтискають їх потрошки?
Ну, ви знаєте, вчора було відео, вчора відео ми бачили всі, як на одній з захоплених російських позицій саме на Харківщині була знайдена чергова бушна пральна машинка. Тобто, в принципі, можна тільки підкреслити ці речі, що традиції не міняються. Найбільша цінність, яку вони бачать в цій війні, це вкрасти пральну машинку, а в ідеалі ще й комп'ютер. Тобто, в даному випадку можемо говорити, що вони продовжують бути армією мародерів, вони продовжують робити все те, що вони робили, на жаль, на Київщині, Сумщині. Але, і ще раз повторюся, та істерія, яка зараз панує в російських телеграм-каналах пропагандистських, які висвітлюють війну, там всі ці, ну, не буду навіть називати ці телеграм-канали, вона говорить про те, що вони насправді неймовірно переживають і вони не розуміють, що відбувається. На жаль, поки що вони ще не звинувачують напряму Путіна в тому, що е, <clears throat> він розпочав цю війну, але дуже сподіваюся, що е, якщо така тенденція буде продовжуватись, то не за горами буде і історія про е, те, що ближче до дня народження Путіна, сьомого жовтня, е, його почнуть уже напряму звинувачувати його ж адепти.
Ну, давайте скажемо і процитуємо з великим задоволенням. Вони всі як один написали вчора, що ніякої паніки немає, все спокійно, паніки немає. І от всі якраз у українських соціальних мережах все це репостили і показували. Пане Вадиме, але ну так вже трапилося, що вчора один із військових Збройних сил України, не видаючи там своїх позицій і розміщ... і розміщення точного, але він включався із, там, умовно кажучи, колишнього окопу російських військових на Херсонському напрямку. Власне, це от ті місця, де їх, де Збройні сили України відтісняли росіян. І зараз я орієнтуюся ще на зведення наших сил, які говорять про те, що Зе Ес У звільнили ще кілька населених пунктів на півдні України. Це пані Гуменюк каже. Ми традиційно поки не називаємо їх.
Ну, ми не називаємо їх, поки не відбулася остаточна зачистка і не відбулося остаточне закріплення <clears throat> наших військових на цих територіях. Тому в даному випадку я думаю, що нічого страшного, якщо ми назви цих населених пунктів узнаємо через деякий час. Зараз спеціально для того, щоб відбулася остаточна зачистка, для того, щоб не було якихось сюрпризів, спеціально ця інформація приходить із певним запізненням.
Угу. Це ясно, але своєчасно прийшла інформація про те, що страшна трагедія скоїлась з так званим комендантом Бердянська Артем Бардін. Щось, щось вибухнуло в нього автівка, я не знаю, можливо, вона несправна була, там хай розбираються вже місцеві, але тим не менше росіяни поспіхом почали виправдовуватись, кажуть, ні, він живий, просто немає ніг, да? Не, не може бігати священною українською землею. Потім з'явилася інформація, що нібито він загинув. Що вам відомо про долю людини, яку я дуже сподіваюся, що він якраз десь доєднався до хору разом із Кобзоном?
Ви знаєте, я тут дозволю собі не погодитися з вами. Я вважаю, що якщо б він вижив із тою кількістю травм, які в нього зараз є, а це просто це людина залишиться обрубком, це ми можемо точно говорити. От, в принципі, щоб він до кінця життя от мучився, будучи обрубком, це може було б і ще більшою карою для нього, ніж просто так легко позагинути. Це полковник російської армії, який воював, якщо не помиляюсь, з шістнадцятого року на території України, який, прийшовши на зараз, став гауляйтером Бердянська. В принципі, людина, яка відповідала за віджим майна цілого ряду підприємств, за віджим майна цілого ряду підприємців. Я не говорю про переслідування будь-чого українського. Вчора його машина вибухнула. В принципі, поранення там, ну, з того, що я читаю, з того, що я розумію, вони майже несумісні з життям. Пізніше з'явилася інформація від одного із гауляйтерів Запорізької області про те, що він нібито вижив. І, ну, можу сказати точно, що це людина без ніг, без частини інших органів тіла. І тому в даному випадку, якби він залишився живим, я думаю, що до кінця життя він би мучився і просив би, щоб його пошвидше прикінчили. Тому в даному випадку це той дивний момент, коли я б побажав би йому вижити саме після цього моменту і просто лежати обрубком до кінця життя.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.